Плюси та мінуси бізнесу в Україні та за кордоном. В Україні це можливість працювати як ФОП, так і компанія. Також це знайома податкова система, значно нижчі ставки податку в порівнянні зі світом, наявність нових механізмів як Дія Сіті та запровадження цифрових технологій. З мінусів це, звичайно, недосконале трудове законодавство, тому більшість бізнесу змушені співпрацювати з ФОПами. Відсутність багатьох правових механізмів здатні захистити як акціонерів, так і бізнес, а також недостатньо привабливі умови для інвесторів. І, звісно, можемо ще назвати складнощі роботи з України з ринком США чи ЄС. На противагу, бізнес за кордоном вважається престижним і асоціюється з успіхом. Різноманітні податкові механізми, як IP Box, Participation Exemption Rules, також допоможуть вам у веденні бізнесу. Легкий доступ до клієнтів з ЄС та США і, як наслідок, багатий ринок, і отже, ви зможете продавати ваші товари та послуги значно дорожче. З мінусів: мати іноземну компанію – це дорого, нескінченна кількість законодавчих вимог. Тут і AML, і захист даних, і обробка інформації, і щороку цей список тільки поповнюється. Значна бюрократія і часта практика застосування штрафів за недотримання законодавства. Якщо ви плануєте вихід на міжнародні ринки, наша команда спеціалістів допоможе вам побудувати ефективну та прозору структуру бізнесу.